Лише за останній місяць дуже серйозно подорожчали одяг та взуття, продукти харчування і побутова техніка. Що буде далі? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Всім гарного недільного ранку. Ціни на продукти та інші товари в Україні, вони найближчими місяцями знову зростуть. Як повідомляють у Дежстаті, вартість буде змінюватися під впливом різних чинників. За 9 місяців цього року середні споживчі ціни в країні вони зросли приблизно десь майже на 22%. Звичайно, однією з основних причин це є повномасштабна війна з Росією. Тепер же напередодні зими на нас чекає ще один стрибок цін. Дивіться, приблизно ось так все буде збільшуватись. На товари продовольства майже 27,5%, на побутову хімію та техніку майже 24%, на алкоголь та цигарки це 19,5%. Може піднятися вартість також транспортних послуг приблизно на 27,5% через перебої в енергетичній сфері, що впливає на функціонування окремих видів комунального транспорту. Це ж може призвести до стрибка цін на бензин, на електрогенератори, на свічки, на ліхтарики, на павербанки. Все, що може врятувати, коли немає світла. За останній місяць серйозно подорожчали одяг та взуття – майже 10%, продукти харчування – майже 2%, побутова техніка – майже 3% і також освітні послуги – 7%. Якщо розглянути ось ці 9 місяців цього року, із січня по вересень, включно лідерами за темпами зростання за офіційними даними Держстату були саме такі категорії. Це автомобільне паливо та мастила, це продукти харчування, це транспортні послуги, це предмети домашнього вжитку, побутова техніка, це алкогольні напої і тютюнові вироби. Хочу нагадати, що раніше експерти повідомляли, що в Україні дуже серйозно підвищаться ціни на продукти вже з початком осені цього року. Подорожчання продуктів буде відбуватися тому, що, зокрема, в Україні тимчасово окуповано частину Херсонської і Запорізької областей. І експерти попередили українців, що взимку в магазинах будуть доступні всі продукти, але ціни будуть підніматися більше і більше. Тому, якщо є можливість, закупайте щось зараз, бо скоро буде ще дорожче.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.